Сортер пірамідка. Це у нас яєчка від Tomy, дуже класна іграшка, розвиваюча для найменших. Повний комплект від 1 до 6. Маємо кольорові ось такі яєчка на підставочках. Підставочка йде окремо. На кожній підставочці є окрема геометрична фігурка, має підставочка також індивідуальну цифру і колір. Вставляє дитинка яєчко. На кожній кришечці бачимо ще емоції різні. Відкриваються кришечки. Всередині ви знайдете яєчко. Обличчя на яєчку дорівнює обличчю на кришечки. І курчатко у нас пищить. Так, кожне яєчко має свої емоції, обличчя індивідуальне, цифру індивідуальну, різний колір. В кожному яєчкові є курчатко, яке відрізняється по кольору від підставки з яєчком. Також, яка ще функція? Дитинка може будувати пірамідку. Це по типу як от балансир, пірамідка, можна збирати із 6 яєчок високу пірамідку.